Друзі, всім привіт! Обіцяла звітувати про все, що ми купуємо, про всі продукти. І ось, власне, сьогодні четвер, це традиційно в нашому містечку тут у Франції ярмарковий день. Приїжджають фермери, продавці, продають свою продукцію. І я завжди в одному місці беру за привабливою ціною овочі і фрукти. Сьогодні взяла небагато, але розповім, що саме. Яблука. Ціна євро двадцять на всі яблука, там їх чотири сорти насправді. Один сорт, який я брала, але більше не беру, несмачні, Пінк називається, Голден там ще були, більш такий класичний варіант. І ці яблука Фіджі або Фуджі, засумнівалась. Здається, Фіджі називається. <clears throat> Смачні, соковиті, тверді, стиглі яблучка. І ось такі Шантеклер сорт, мені дуже подобається. Спробувала тут у Франції вперше. Вони соковиті, кисло-солодкі, ось такого доволі великого розміру. Ми їх ріжемо. Якщо діти не справляються, не можуть впоратись з одним таким великим яблуком, тож ми на спеціальній машинці нарізаємо і з'їдаємо все по максимуму. Яблук тут сім з половиною кілограмів, як я вже сказала, по євро двадцять ціна. <clears throat> Взяла білокачану капусту. Ось так вона не дуже виглядає. Думаю, що це вже такі останні головки, ті, що в них залишились на продаж. І все одно взяла, ціна два євро, тут майже три кілограми вага, ось, але продають не на вагу, а саме поштучно, щоб ви розуміли, там і менші голівки були. Я вибрала найбільшу таку ось і за два євро придбала. Буду тушкувати. Далі взяла гарбуза. В мене <laughs> подвійна мета. Ну, перше, це суп-пюре приготувати з такого гарбуза. Він написано, що з Португалії привезли ці гарбузи. Там були і розрізані, ось вже почищений, розрізаний гарбуз, але мене цікавлять насіння. Так, і не просто <laughs> насіння для того, щоб його з'їсти, там посмажити, висушити, а я хочу спробувати виростити на городі такі гарбузи, проростити насіння. Сподіваюсь, мені все вдасться. Справа в тому, що в магазині пакетик насіння коштує два-три євро, там буквально кілька насінин. А я вирішила, що так буде оптимальніше. Єдине, що якщо купувати насіння в пакетику спеціалізоване, воно точно має вирости і буде результат, а от з цього, ну, під питанням. Хоча за всіма законами природи <laughs> в мене має все вийти. Принаймні на це я сподіваюся. І взяла авокадо, пам'ятаєте, брала два тижні, здається, тому.
По ціні п'ятдесят центів за один авокадо. Якщо взяти п'ять, то ціна буде два євро, тобто взагалі по сорок центів один авокадо. І вони були зелені, тверді, ну тобто ще не дозрілі. Ви мені дуже гарну пораду дали, як їх дозріти, як допомогти авокадо дозріти. Виявилося, що треба покласти в пакет з яблуками, кілька яблук, авокадо, і буквально за добу вони всі достигли. Це просто диво якесь було для мене, відкриття. Цього разу брала сміливо ці авокадо, і єдине, що вони вже не потребують дозрівання, вони за цей час, за ці два тижні дозріли своїм шляхом. Ось. Тож будемо їсти сьогодні-завтра, має ось нам вистачити посмакувати такими чудовими ось ягодами. Так, авокадо – це ягода. А тут лежить в мене пакет, просто для порівняння залишила це чоловік у вівторок придбав в супермаркеті Леклер два таких пакети по два кілограми, яблучка невеликі, здається, це гала. Сорт має бути так, це гала, і ціна три євро, тобто кілограм виходить євро п'ятдесят. Ось такий, це економ-пропозиція, власна марка, але беремо, нам цілком нас задовольняє наші потреби. І ось плюс в невеликому розмірі в тому, що дитина може впоратись з яблуком, доїсти його, не кидати десь, і не потрібно його додатково там нарізати, різати. Тож нам цілком підходить саме такий формат. Власне, витратила я п'ятнадцять двадцять сім на ярмарку, купила ось це, не сказала, по чому гарбуз, євро двадцять кілограм. Враховуючи, що в соціальному магазині я бачила гарбузи, але вони мені, ну, вже по якості не сподобались, було видно, що вони <clears throat> зберігалися, і там, можливо, навіть те насіння там і проросло, ну, принаймні, таке складалось враження. І ніжка була ось така підгнивша вже, відпадала, то я вирішила не брати, і там би я взяла за ціною дев'яносто центів кілограм. Тож тут я не набагато переплатила, і гарбузик гарний, тверденький, думаю, соковитий, і мені все вдасться. З ним вся <laughs> моя задумка. <clears throat> Добре, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Зустрінемося ще в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!